Заняття з розвитку мовлення «Капітошка в гості завітав». Я крапелька маленька, по кольору синенька. Подивися навкруги, синій колір ти знайди. Синє небо, сині квіти, синя їде автівка. Прапор нашої країни також має колір синій. Доброго дня, малята! У нас сьогодні з вами синій день. Синій колір – це колір спокою. В природі синій колір асоціюється з водою і повітрям, але є рослини і тварини також синього кольору. Дві треті нашої планети займає вода. Тому якщо подивитися на планету з космоса, то Земля здається синього кольору. А що синього кольору бачите ви навколо себе? Ой, гляньте, до нас завітала хмаринка, так. А якого вона кольору, малята? Так, синього. Ось послухайте, якась пісенька чутна.
Капітошка я болить, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Доброго дня, дітки! Ви впізнали мене? Так, я веселий Капітошка. Я прийшов до вас в гості. Мама Хмаринка дозволила мені погуляти. Мені дуже цікаво дізнатися, що розкажуть дітки про мене і моїх братиків і сестричок краплинок води.
Що ж, Капітошка, ми з дітками готові тобі розповідати. Дивись ти, Капітошка, і ви, малята, у нас є акваріум, і в ньому плавають хто? Рибки. А ви бачите рибок? Звісно. А чому ви бачите рибок? Тому що вода яка? Так, прозора, тобто вода не має свого кольору. Проте, коли краплинок води збирається багато-багато, то вона стає синього кольору. А де багато води? В озерах, морях, річках. Ви звернули увагу, якого синього кольору в них вода? А зараз пропоную пограти в гру «Яка вода?». Ми з вами придумаємо слова ознаки води, а допоможуть вам картинки-підказки. Якщо вода протікає із крана, то вона Проточна. Якщо воду ми п'ємо, то вона яка? Питна. Якщо вода йде з дощем, то вона яка? Дощова. Якщо вода із джерела, то вона яка? Джерельна. Якщо воду забруднили, то вона яка? Брудна. Якщо вода має приємний запах, то вона запашна. Так. А якщо вода з льоду, то вона яка? Льодяна. Якщо через воду можна все бачити, то вона яка? Прозора. А якщо вода із снігу, то вона яка? Сніжна. Молодці, малята, добре пограли. А зараз піднімайтеся і трохи з вами порухаємося.
Отож, К, Пі, То, Шка. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля.
Ну що, дітки, трохи відпочили, порухались капітошкою, а зараз продовжимо працювати. Ми з вами поговоримо про те, кому потрібна вода. Будемо казати так: вода потрібна і кому?
Вода потрібна людям. Вода потрібна тваринам. Вода потрібна рослинам. Молодці, малята! А зараз скажемо, що роблять люди з водою? Люди п'ють воду, люди варять їжу, люди купаються, люди миють посуд, люди прибирають в оселі, люди перуть одяг. Молодці, малята! А тепер давайте з вами скажемо, що роблять тварини з водою. Слон п'є воду. Цуценя купається. Риби плавають у воді. Вода – це життя. В народі кажуть, бережи воду, бо загубиш вроду.
Малята, дуже вам дякую. Сьогодні я дізнався дуже багато цікавого про себе та своїх сестричок і братиків краплинок. А зараз мені час повертатися до хмаринки. До побачення, малята!
До побачення, Капітошка. Малята, наше заняття дійшло до кінця. Ви добре попрацювали. Дякую за увагу. До нових зустрічей!